Чи це наша вина, що рашики прокляті приїхали і оце нам натворили?
В этот момент прилет, который был уже в мою квартиру. Это меня спасло, что я ушла.
Дві жінки, які отримали стрес, ви нам з цією заявою не так написали. Мені не треба дати, як пострадалому, отой обігрівач, бо ви колись мені давали, який через дві неділі згорів. Біда отака, як оце до нас прийшла. двадцять п'ятого дванадцятого у шістнадцять тридцять прилетіло до нас у квартири. Дійсно, це дуже страшно. На це время моя сусідка успіла вийти вниз, а я забігла в коридор і стала за двері. На даний момент, е, коли це здійснилося, поліція передзвонила і сказала, що приїдемо пізніше, бо не можемо приїхати, ганяє дрон. Приїхали газовщики, перекрили наш стояк, тому що дуже пахло у квартирі зверху. На цьому кінчилося. Отоплення немає, газу немає. Ми дуже дякуємо, що вони приїхали, перекрили. Але ж тепер така волокіта. Ніхто нічого не хоче робити. Не так заяву написали. Не так її подали. Мені що, зараз до цих заяв ми спимо, узуті і вдіті, як, як приблудні собаки. Чи це наша вина, що рашики прокляті приїхали і оце нам натворили? Приїдьте, подивіться, все добре, та поставте ви нам ту заглушку.
двадцать пятого декабря в шестнадцать тридцать был обстрел, и в мою квартиру прилетел. Что сюда прилетело, я не знаю. Но оно вот все вывалило у меня, вывалило стенку полностью, эту часть разбила ванную комнату, покоробила входные двери. Балкон, его срезало, осталась только плита. Перед этим мы были дома. Потом соседка мне звонит: Люда, попали в крышу дома напротив. Спустилась вниз на первый этаж. И в этот момент прилет, который был уже в мою квартиру. Это меня спасло, что я ушла. Газ мне не сделают, это понятно, потому что он срезан. Видите, кран срезанный. То хотя бы дали газ людям, которые внизу, чтобы они пользовались. В первую очередь надо вот эту стену заложить, чтобы можно было хотя бы обогреваться обогревателем, но находиться в квартире. Мне семьдесят девять лет.
Что я могу сама сделать? Волонтеры приехали, выбросили все, мусор вот этот, и позашивали как могли.
Херсонгаз. Що не так із заявою з нашою? То, що ми не вичеркнули, що не було пожежі? Чому ви чіпляєтесь до цієї заяви? Дві жінки, які отримали стрес. Ми не можемо ще до пам'яті дійти. У нас у ушах гуде. Ви нам все та й заявою не так написали.
Прямо у меня был прямой пролет, второй подъезд, второй этаж. И все, до сих пор живу в подвале. И до сих пор никто не обращает внимания. Сегодня я звонил утром рано. Мне сказали, потерпите, будет помощь. Уже, уже неделя никакой помощи я не жду. Пока не приходит ко мне.
Наш дім відноситься до ТЕЦ. Так як немає опалення, я пішла на Маяковського, щоб отримати обігрівач. Але була відповідь: ні, ви получали дуйку у двадцять третьому році, коли був перший приліт. Мені відмовили. Комп'ютери не приймають мою заяву, так як мені було видано дуйку. Мені не треба дати, як пострадалому, отой обігрівач. Бо ви колись мені давали, який через дві неділі згорів.